Маленька Ксенія ані хвилини не сидить спокійно. Допитлива дівчинка роздивляється все довкола та бавиться знайомими іграшками. Родина в Черкаси приїхала з Маріуполя. 1,5 роки тому звернулись до лікарів, бо у дитини з'явилися невеликі синці, знизилась вага і заболіли ніжки. Встановили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Відтоді і почався і шлях боротьби з недугою.
Безумно страшно було. Але я дивилась на неї, як вона це все може. То я думаю, якщо вона може, то і я можу. Їй було боляче. Мені було, знаєте, саме більше страшно того, що їй боляче, а я не можу нічим допомогти. Але цей шлях треба було пройти.
Микола тепер теж щотижня приїздить в онколікарню здавати аналізи. Діагноз дитини став шоком для всієї родини, каже мати хлопчика Тамара. І радить усім батькам звертати увагу на нетипові симптоми, які можуть свідчити про страшну хворобу.
Вечором починається холодний піт. Дитина такий піт, як у взрослого, але холодний, геть такий, прям дуже багато його було. І температура спочатку є, а потім вона зникає, коли після цього гемоглобін дуже низький, воно це показує, коли гемоглобін низький. І в нас був ще лімфоузіл увеличений.
З низьким гемоглобіном спочатку до лікарів звернулася і Оксана з донькою Альоною. Ще до встановлення діагнозу жінку насторожувала кволість дочки.
Дуже бліді губи, дуже велика слабкість. Вона ні на вулицю, ні гулять, ні їсти, нічого. Все вона клеїла пластирем. Все, де в неї боліло, вона клеїла пластирем. Вона тільки лежала. Вона вже аж біло-зелена була.
Лікарі кажуть, найгірше те, що чіткої симптоматики онкології немає, тому батькам варто звертати увагу на будь-які нетипові стійкі прояви і зміни стану дитини, адже виявлення захворювання на ранній стадії допоможе врятувати життя.
Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога це висока. Для того, щоб дитина стала переможцем, і потрібно вчасно звернутися. А на жаль, на сьогоднішній день, як ніколи гостро постала проблема занедбаності. Діти звертаються дуже пізно.
Усіх небайдужих лікарі закликають ставати донорами крові і кісткового мозку, адже так кожен може долучитись до порятунку онкохворих дітей і дорослих. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.